Джаз роки класика в одній мелодії японський композитор Темпей Накамура прилетів до Києва щоб зіграти з двома українськими вундеркіндами. Дітям цим лише по 14, а до їхніх скрипок вже дослухався принц Гарі в Лондоні і дипломати в нью йоркському Карнегі холл На репетиції завтрашнього концерту побувала Олександра Мітіна. Вони зустрічаються на столичній пейзажній алеї, обговорюють погоду в Японії і музику в Україні. Навіть на прогулянці ілля і Таня не розстаються зі скрипками. Mm -mm -mm. Yeah. діти йдуть у свою музичну школу розігрівати інструменти, а тимпейна камура пояснює ТСН, чому заради нового звучання прилетів саме до Києва. молоді українські музиканти природніші за японських. В них більше пристрасті органічного ставлення до музики. Цю починають в актовій залі під промовистим девізом в оточенні штучних квітів. Темпей сідає за рояль, не знімаючи куртки. Мені треба зігрітися. Ані нот, ані піпітру. Жодні записи японцю не потрібні. я можу вкласти в мелодію набагато більше пристрасті та уяви, якщо я граю без нот, просто з голови до того ж так легше імпровізувати. Сну музику композитор називає поєднанням джазу, рока та класики ритми то ніжні з переливом, то рвані з надривними паузами. Назви відповідні так звучить вир Берліна. Тетяна та Ілля викладаються на повну у свої 14 Вони вже грали в Карнегі Холі в оркестрі нації на відкритті дипломатичної асамблеї ООН. і у Лондоні на балу принца гарі на черзі тур до Японії. А перед ним спільний концерт з темпеєм у Києві для Іллі композитор підготував чоловічу мелодію. Проїздіння доволі трудно, поэтому э, я просто пытаюсь максимально сконцентруватися на ньому. Поэтому я не, не свіжу поки за своїм лісом. Ти готується передати італійську жіночність. Броня. Протип'яно і скрипка вони як разом, тому треба дуже добре відчувати мені темпея, а йому мене. Результат поціновувачі сучасної класики почують вже завтра на спільному концерті двох українських скрипалів і японського піаніста. Так. Олександра Міціна і Гордкач. ТСН один плюс